Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Шкода Октавія, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два нуль на механічній коробці та Volkswagen Туран. Це є один і шість на механічній коробці дві тисячі сімнадцятого року. Дві автівки приїхали з Німеччини і сьогодні вже готовий показати. Отже, по першому автомобілю зараз обійдемо, покажемо, як що до чого. Як ви бачите, на топовій оптиці. Ось така лялечка. Ціна дуже-дуже адекватна, але є трошечки пробігу. Так, ось така лялечка. Щойно заїхала. Завтра будемо робити сертифікати з самого ранку, тому що не вспіли. Отже, по автомобілю. Це є, друзі, два і нуль дизель, е, механічна коробка передач. Автомобіль повністю не фарбований. лед-оптика, противотуманні фари, передні та задні парктроніки, титанові диски. Також, друзі, є е, комплект резини, датчик світла, датчик дощу. Є також ось тут, бачите, ось камера, автоматичне світло, сама переключає. Так, заводське тонування, задня оптика е, в е, топі. Так, задньої камери немає. Місткий багажник. Так, е, бачите, двойна підлога. Так. Треба ось тут досить незручно двома пальцями підняти. Ну, менше з тим, є коврик. Так. От однією рукою досить незручно. Ні, все нормально. Так, є докатка, є домкрат, ключ. Все на своїх місцях. Е, так. Нічого не крутилось, всі вікна рідні. Ось як виглядає салон даної Шкоди. Так, сидіння.
У нас чотири стеклопідйомники, електродзеркала, є автоскладування. Ось сидіння. Зараз подивитись пробіг. Пробіг, в принципі, величенький. Але, друзі, і ціна. Найнижча ціна в Україні на такий автомобіль. Так, а пробіг двісті сімдесят три тисячі. Два ключика. Зараз заведу. Е, так, все працює. По комплектації у нас є круїз-контроль, мультикермо, шкіряна, шкіряне кермо, бачите, як виглядає, ось двісті сімдесят тисяч. Ручка ка пе пе. Е, так, керування парктроніками, є двохзонний клімат-контроль. Зараз е, є фільтр тонкої очистки, підігрів передніх сидінь. По автомобілю. Е, комплект резини я вже сказав, що є. На дисках. Так, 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 так. Хвилинку. Так. Навігаційна система. Поки завантажується. Навігаційна система працює, все. Окей, так, по допоміжних системах. У нас є Front Assist. Так, і по ВІН-коду. Ось ВІН-код, інспекційний сервіс. Ремінь ГРМ замінений, це звична річ. Так, дзеркало з автозатемненням і по митній декларації. Зараз, зараз, зараз фокусуємо. Бачите, дев'ятнадцятий рік, ось ВІН-код, в кінці сімдесят один одинадцять. Можете по, по ВІН-коду все перевірити, як, що й до чого. Автомобіль повністю вартує е, своїх коштів. Е, також двигун, все ідеально, лобове оригінал. І ціна, друзі, ціна буде вас здивує, оскільки це дуже і дуже адекватно. Заходьте на наш сайт, там є все е, і більше фотографій, кого буде цікавити, в принципі, можна сміло телефонувати. Автомобіль без жодного підкрасу. Буде з сертифікатом, як бачите, на ледах. Хороша комплектація, це не топ, але два літра. І, якщо чесно, пробіг автобанівський. Е, наступний, наступний це є Volkswagen Touran. Е, як ви бачите, лед оптика.
один і шість, це є чистий сімнадцятий рік, один і шість, механіка, сто сімдесят одна тисяча пробігу і теж, в принципі, на ладах сама низька ціна в Україні. Виставив на сайт наш, ось наш сайт автотрейд крапка ю а, і там більше про ці автомобілі. По комплектації лед оптика, омивачі, також є передні, задні парктроніки, противотуманні фари, класні е, титанові диски, вони практично нові, е, нова резина, бачите. Е, так, датчик світла, датчик дощу, заводське тонування. Ось, є комплект резини також на стальних дисках. Оскільки е, передня оптика лед, задня теж ледована. Задні парктроніки, досить місткий багажник. Він тут, знаєте, просто здоровенний. Так, у нас тут ремкомплект, а саме компресор, піна, все на своїх місцях. Так, фонарик, який можна зняти, розетка на дванадцять вольт. Автівка повністю сімейна, дуже великі двері. Бачите, є ось такі шторочки. Ось, як все виглядає. Салон трансформер. Є ось так для дітей. Бачите, так, щоб такі сидіння. Є столики. Ось один, другий. Також, друзі, є трьохзонний клімат-контроль. Так, ось така лялечка. Версія Sound. Так, рейлінги, хром. Е, так, у нас чотири стеклопідйомники, є електродзеркала. Автоскладування немає. Ось як виглядає сидіння водія. Так. У нас є, друзі, адаптивний круїз-контроль. На кермі мультикермо, пробіг сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Навігаційна система, два ключика. Все як належиться. Зараз заведемо.
Так, поки завантажується навігаційна система, бачимо е, система старт-стоп, керування парктроніками. Так, у нас, бачите, трьохзонний клімат-контроль, є фільтр тонкої очистки, є також підігрів, е, підігрів сидінь. Навігаційна система працює по автомобілю. Так, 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 по автомобілю. В помічних системах є адаптивний круїз-контроль, фронт асист, превалентна безпека і розпізнавання втоми. По ВІН-коду. Ось. ВІН-код зафіксували, все як належиться. Так. Карта знаходиться різного типу ніші, досить місткий багажник. По митній декларації, бачите, Volkswagen Touran, сімнадцятий рік, і календарний, і модельний. Об'єм двигуна один і шість, вісімдесят п'ять кіловат. Механіка, шестиступка, електроручник, автохолд. Також, друзі, зручний підлокітник. По автомобілю треба замінити лобове. Воно оригінальне, так. Ну, в принципі, можна поміняти, звичайно. Але зараз, якщо замінено лобове, то в нас всі привикли говорити, що це битий автомобіль. Бачите, як воно пішло. Ось тут ось, ось такий стан справ. Е, вкладень автівка не потребує, їде добре. Е, по косметиці, звичайно, що є підкраси. Якщо не помиляюсь, три косметичних підкраси, можливо, навіть і цілих чотири. Але, друзі, і ціна, і стан автомобіля. Все ж таки лед оптика. Дуже стильно дивиться. Ну і, звичайно, ось ця Октавія. Ціни мега адекватні. Якщо вас цікавлять автомобілі, Автотрейд Cars точка ю а. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.